Те, що повалило, все побито.
Ракета вдарила в кількох метрах від будинку, розповідає житель прифронтової Великомихайлівки Володимир. Через атаку розтрощений сарай, в оселі побитий дах та вилетіли всі вікна.
Я поїхав у центр. О, а приїжджаю вже. О, це добре, що я не був вдома. Я тут лазив, воно бухнуло тоді. Так що, я глянув, тут все горить, все. Все ж поле горить, все кругом горить.
Чоловік розповідає, вибухова хвиля пішла на сарай, завдяки чому будинок встояв. Кури, що гуляли на вулиці, вціліли дивом, додає Володимир. Родичів у чоловіка немає. Каже, допомагати відновлювати помешкання приходили сусіди.
Оце ж воно все. Усе. Бачите, розібрав. Ну, оце ж розбираю, щоб залізти сюди. Нічого не зробиш. Я йому нічого не зроблю.
Хоча до лінії фронту звідси приблизно 20 кілометрів, армія РФ атакувала село ракетами вперше за довгий час, каже сусідка Володимира Діна. Додає, тут постійно чути дрони та обстріли кабами сусідніх населених пунктів.
Сильно, да, чуть, що це недалеко. Руки трусяться, ноги трусяться, <laughs> думаєш про те, що буде далі. Що треба жити, нема куди виїжджати, куди ти виїдеш. З села це дуже трудно виїжджати, а як прийдеться, прийдеться кудись тікати, а куди – не знаємо.
Далі по вулиці мешкає переселенка Людмила. Жінка розповідає, в момент атаки РФ разом з родиною була вдома. Згадує, часу сховатися в безпечніше місце не було зовсім.
Грибок піднімався чорного диму. Бачили. І хата стала, і вікна. Розгублений. І я взагалі, як там вдома перенесла, то я взагалі тепер боюся.
Будинок, в якому виросла жінка, взимку російські війська пошкодили ударом кабу. Снаряд впав прямо в город, каже Людмила. Додає, її рідне село Тернове, що в 10 кілометрах від фронту, майже щодня РФ атакує бомбами та дронами.
Перед цим на центральній каби прилетіли вулиці, потім на нашу. Просто немає там як жити. Двері вирвало, немає дверей, вікон немає. Ну і страшно. Не хочеться нікуди їхати. Мене син зник безвісти, я чекаю кожну минуту, кожен день.
Попри близькість бойових дій, евакуація з Великомихайлівської громади не оголошена. У селі продовжують працювати магазини та курсують рейсові автобуси. Олеся Приходько, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.